Сьогоднішній день був надзвичайно відповідальним для чотирьох наших героїв. Вони поближче познайомилися з українцями, з'явилися перші закоханості. Проте, згідно з правилами проекту, Тетяна, Марк-Ентоні, Василь та Ігор мають вибрати одну людину, яка сьогодні поїде до України. Першим свій вибір робить канадієць українського походження Марк-Ентоні Малінос.
Я цілий день думав, яку я пішлю додому, хто, хто мені найліпше. Я тоді подумав, що не ті, хто найліпше, але хто хоче тут бути. Привіт, дівчата. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви ще чуєте?
Нормально. Добре, добре.
Добре?
А ти?
Мені дуже було тяжко сьогодні, і я вам що скажу.
Якщо я перед тим, як прийшов Марк, почувала себе більш-менш спокійно, тоді, коли він зайшов і почав це говорити, то дуже сильно почала переживати.
Ви всі мені дуже цікаві є, дуже гарні дівчата. І я ще не вірю, що ви прийшли з України мене бачити. І я хочу, хочу вам ще сказати більше про сьогодні.
І нам також не віриться.
Пробач, що я тебе перебиваю, але м, ти м, можна я, я ж хоч просто цілий день хотіла щось сказати, можна я виговорю зараз?
Владлена, я, я вже маю мої думки.
Ти міг би мене вислухати. Я все розумію, що насильно, ну, на, на засильно милий не будеш, знаєш. Я розумію, що я сьогодні піду, і я, ну, раз я тобі не подобаюсь, ти, ну, не хочеш з ним спілкуватися, я все розумію.
Владлена, ти ніде не йдеш, ти тут будеш ще. Я хочу про тебе знати, і ти будеш про мене знати. Я нічого не записав, я то, що маю тут в серці. Оля, приємно було мені тебе пізнати. Я добре ще чув сьогодні з тобою. Ти трохи була нервова, не мусиш так скоро говорити. Подихай трохи. Ти що добре йде, будемо пізнатися. Ти ніде не йдеш сьогодні.
Дякую.
Прошу. Ада, тут любиш? Любила сьогодні?
Подобається мені.
Подобалося?
Подобається мені сьогодні, сподобалося.
Яна,
Да.
Я не думаю, що це я, тому що я знайшла собі чоловіка, який дійсно для мене. Якщо це колись там попрощався, знаю, що він вернеться на Україну і мене забере.
я би хотів одну річ до тебе сказати. То ти робиш твоє життя. Не слухай, що люди кажуть до тебе, або що ти би думала, що би було на життя. То було дуже гарно, як ти сказала про руки. Але не думай забагато про це. Як ти будеш чекати на такі речі, вони не прийдуть, треба їх дістати. Оксана, дуже-дуже тяжко було мені подумати, хто буде, хто не буде. Але я мусив до когось сказати папа сьогодні вечір. Оксана, то ти.
Можна спитати, чому ти так вирішив?
Ми не маємо багато часу тут. Mm-hmm. Тут дуже мало часу. Я тобі питав ще пару речей, ти не хотіла до мене говорити.
Про ті речі.
Он меня обвинил в том, что я не искренняя, что я скрывала историю о своем бывшем муже. Да, как бы мне двадцать девять лет, я не девочка двадцати лет, у меня есть прошлое. Если он хочет женщину чистый лист, то значит, мы с ним не пара.
Це твоє остаточне рішення, чи ти чекаєш від мене якусь все-таки розповідь?
Я не чекаю на відповідь. То я вже так е, сказав. Чому я її післав? Бо я бачив в її очі, що вона не хотіла тут бути.
Ну все тоді, на все добре. В шоке просто.
Человек лицемерный, подлый. Если он, не спрашивая, принимает такие решения, то слава богу, просто что я уже. Камера.
Со мной никто так не поступал. Наши мужчины, не наши. Говорить напрямую, что ему не понравилось. Зачем ты меня тогда выбирал?
Оксана приховала правду, і це зіграло проти неї. Адже Марк цінує в дівчатах чесність. А що цінує Ігор Голубчик? Він наступним робить свій вибір.
Вы знаете, да, что я вот должен сейчас кого-то отправить домой. Не хочу вот это вот растягивать, мне это нелегко сделать, поэтому я вот просто скажу, и все, хорошо? Вика, это ты. Я пойду. Я совершенно ей как-то не понравился, и не было даже никакого смысла это продолжать. А поэтому я не могу сказать, что мне было тяжело сделать это решение. Скорее всего, наоборот, она даже не удивилась. Она как будто ждала уже это. То есть мы вот как-то ничего, естественно, не обговаривая, заранее друг друга поняли.
Ну, пойду собираться.
Я с тобой.
Нет, так нет. Насильно же мил не будешь. Мы взрослые люди.
Она расстроилась, она на самом деле расстроилась. Она не ожидала, действительно, что...
Это стыдно уйти первой. Это стыдно. Для меня было бы стыдно уйти первой.
Почему стыдно? У нее есть оправдание, а я не успела себя проявить как женщина.
Но это значит, нет, это значит, что из...
У нее есть оправдание железобетонное.
Все понятно, просто из пяти он сразу себе понял, что ну, это ей ну, не нужно, как бы все.
Да чего ты? Да ну что ты, перестань. Все нормально, все хорошо.
Я думаю, что ему нужна другая девушка, и мне, конечно же, безусловно, повезет в жизни.
Мне кажется, что первому участнику всегда проще, легче, да, поэтому здесь все очень так скоропостижно.
Проще.
Я вам желаю искренне всего самого лучшего.
Спасибо.
Ігор швидко і без зайвих сумнівів зробив свій вибір. В той час як Василю Борсуку це рішення дається дуже тяжко. Василь залишив своїх жінок у будинку і вже котру годину на самоті намагається знайти для себе відповідь, хто поїде додому. Йому замало двох днів, аби зрозуміти, хто є хто. Він дуже боїться помилитися з вибором, адже у його віці подібні огріхи важко виправляти.
Знаєте, коли я читав листи, я не сподівався, звичайно, що у них так багато таких складнощів будуть. Якось над тим не задумався. У мене з багатьма похожі долі, у якого когось, можливо, навіть доля більш жорсткіша.
Схвильовані жінки зібралися у вітальні і чекають на його рішення.
О, неожиданно.
Добрий вечір всім.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Хочу вам подякувати, що ви приїхали, що ви спілкувалися зі мною сьогодні. Але за умовами нашої програми одна із жінок повинна залишити нас. Ми не мали можливості достатньо поспілкуватися, бо це все так було дуже швидко, в такі дуже короткі терміни. Я не беру на себе відповідальність зараз комусь сказати ні.
Василь так і не зміг вирішити, хто поїде додому. П'ять жінок залишаться з ним ще на деякий час.
Я думаю, що нам треба продовжити певний час ще поспілкуватися. Мені здалося, що вони мене прийняли як нерішучого людину, яка не може прийняти рішення. Але насправді це не так, бо вони всі цікаві. І визначити це було з такого короткого спілкування було важко.
Іспанський фермер Василь Борсук так і не зміг вирішити, хто поїде додому. Чи зможе Тетяна Колесникова із Сан-Франциско зробити свій вибір?
Никогда в жизни не хотела никому разбить сердце, но такая ситуация получается, что здесь нужно идти и выбирать. Я не могу отдать все свое сердце им всем. Я бы с удовольствием могла бы делиться по кусочкам, но я не могу. Мне нужен один единственный. Доброе утро всем. Не было достаточно времени, чтобы узнать поближе. Хотелось бы немножко больше, но получается, что, что сегодня один из вас едет домой. Володя,
Просто все в мене опустилось.
ты очень веселый, добрый. Мне хочется еще больше узнать о тебе. Ты хочешь остаться в Сан-Франциско еще со мной?
Я мечтаю просто об этом.
Спасибо. Вова. Есть открытая, есть закрытая сторона. И я хочу ту закрытую открыть немножко. Позволишь мне, чтобы ты остался и открыть ту часть, которую ты закрываешь?
Конечно. Конечно.
Спасибо. Дима, с тобой весело, ты ухажер. В начале фотографии видела одно, а сейчас вижу абсолютно другого. Ты останешься со мной в Сан-Франциско?
Конечно. Взаимно.
Спасибо. Ах, Артур и Сереженька.
Сереженька, я тебя уже не видела много лет. Хочется больше времени, чтобы узнать побольше и увидеть, почему ты именно приехал сюда. Артур, честно, это ужасный, м, трудный выбор. Артур, ты останешься в Сан-Франциско.
Конечно. Не плачь.
Я не буду.
Не пожалей.
Сереженька. Извини, тебе придется уехать.
Не плачь. Мы еще увидимся.
Я просто боюсь тебя потерять как друга, как человека.
Мне очень-очень дорог Сережка. Какая-то симпатия была в школе, это явно. Но он мне как брат, он мне как друг. Когда ты выбираешь между дружбой и что-то в будущем, и что-то у тебя не получается, ты не получаешь ни дружбу, ни будущее, это ужасно. Поэтому я его отпускаю первым.
Не плачь, Танюша.
Спасибо.
Не может человек просто так плакать, если я ей безразличен. Такой был знак, то, что не все потеряно.
Я не злорадствую, но я доволен.
Несправедливо, что люди друг друга знают. Шансов было больше все-таки у Сергея, чем у нас.
Ну да, так поэтому я думал, он и останется, честно говоря.
Сергієве спагетті з вух зняла, зібрала йому це все в тормозочок, дала і посадила в літачок.